Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Ми сьогодні були в місті майже цілий день. Вирішила по магазинах трошки розслабитися. І хочу зробити невеличку розпаковку таку. Купили хлібчика. Дуже в одному магазині смачний, м'ягенький, дуже мені подобається. І багет. Сир купили. Такий рулетики такі до чаю, халву, ванільний цукор набрала, бо треба. Іноді щось печеш, то обов'язково в той момент, коли треба, його немає. Взяла таку глазур шоколадну із смаком ванілі. Взяла капучино, таке це з запахом ванілі, а це лісового горіха. Гарячий шоколад. Взяла інакший цикорій. Я брала просто цикорій, а це із чорницею. Попробуємо. Гірчицю в зернах взяла, приправа для м'яса, приправа до шашлику, томатну пасту, цукрову пудру, трохи цукерок. Ну, це ми купляли, дітям відправляли посилочки, трошки собі залишили. Олію домашню таку, що пахне, хурму корольок, мандаринки, мідії вирішили побалувати себе, хребет червоної риби і оселедця взяла. Щось захотілося дуже мені риби. Це те, що з продуктів. І це вже побутове все, можна сказати. Це взяла дві гри. Будемо розвиватись, відволікатися, коли буде час. Купила ще одну картину. Знову дивилася, нічого такого підходящого не бачила. Це єдине, що мені більш-менш понравилося. Сподобалося, це така картина. Заходили в Епіцентр, там взагалі такі ціни, не в Епіцентр, 33 квадратних метри, там такі ціни, що це жесть. Купили в Аврорі ось таку лампу, десь, ну, більше метра, не знаю, не дивилася, скільки. Леп, чи як вона, лампа така, десь пригодиться. Ми в минулому чи позаминулому році купили настольну таку, що можна під зарядне включати, то тепер використовую, коли нема світла, під павербанк. Купила такі ще сніжиночки, такий набір, такі намистинки. Сова мені сподобалась в Аврорі, купила. І купила в кошику ось таке для зняття таких бурубляшків на одежі. Попробую, не знаю, не рекламую, а просто взяла, хочу попробувати. Ну, взяла собі пергамент, взяли утеплювач, Утеплювач до дверей нам треба обклеїти тут в кухні. Взяла акриловий лак, мені хочу картину покрити, ну, зубну пасту. Фейрі закінчується, не буду чекати, поки закінчиться повністю. Кисневий відбілювач, ну і такі паперові рушнички. Ось такі, друзі, поробили ми покупки, я дуже задоволена. З'їздили не дарма, так що і отримала масу задоволення від покупок, і плюс трошки відволіклася від домашніх справ, відпочила. Так що такі в нас покупки сьогодні. І під вечір трошки сніжок з нами подратувався.
Прикраси з ручним розписом, що виготовлені за традиціями італійських майстрів.